Це сальник диференціал. Він знаходиться знизу в автівці, в нього входить піввісь, і він має таку форму. Оце от йому треба, це пильовик, він не допускає бруд до піввісі, тому що знизу брудно. Але найцікавіше це рисочки. Вони не дають маслу витікати ззовні. Вони тримають мастило. Давайте я вам спробую показати їх. Отсюда треба дивитися, і вон там їх. Бачите, рисочки, вони направлені в одну сторону. Повинен працювати по часовій стрілці. Це значить, це одна сторона, чи то права, чи то ліва, в залежності від направленості рисочки. А є, я зараз покажу інший, і тут побачите, і ви побачите, рисочки, вони частично в одну сторону, частично, частково в одну сторону ці риски, частково в другу. Це називається реверс. Це реверсний. Цей сальник, він може бути як правим, так і лівим. Він буде так працювати. Це по MATOMI сальник піввісі права-ліва. До, якщо рисочки і туди, туди, сюди реверсні, їх можна ставити на дві сторони. І ми займаємося мітсубіші, тойота, нісан. У нас ці сальники є на всі, мітсубіші, тойота, нісан на всі. Але треба бути уважним. Якщо ви встановите неправильно сальник не на ту сторону, то він одразу він буде протікати. Тому будьте уважні.